А далі до нашого ефіру долучається Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю.
Отже, для контексту розмови питання, яке цікавить, коли ж буде відновлене електропостачання, так, тому що от я в перерві на новинах визирнув у вікно, дивлюся, там абсолютно повна темрява, але, знаєте, це нас не лякає. Так от, в ефірі сьогодні пролунали заяви, що п'ятнадцять-двадцять годин приблизно може знадобитися для того, щоб відновити до енергосистему до стану ранкової готовності, так, з плановими відключеннями. І я от зараз натрапив на інформацію, Forbes говорить, що з посиланням на свої джерела в великій енергетичній компанії та в Офісі президента, що систему піднімають вже, є технічні нюанси, але все не так погано. І в найближчі двадцять чотири години енергосистему України піднімуть. Піднімуть в лапках. Можете, по-перше, чи згодні ви з цим, за вашими даними, і що таке піднімуть?
По-перше, я хотів би <clears throat> закликати наших глядачів довіряти офіційним джерелам інформації. Наразі дійсно, ну, ракетні обстріли пройшли декілька годин тому тільки. Одразу ж ми приступили до відновлення енергопостачання. Постраждали практично всі регіони, в усіх регіонах були перебої з електропостачанням. Але зараз триває робота над відновленням функціонування нормального нашої енергосистеми. Як я вже казав не, не один раз до цього, у нас є чіткий план, що робити у випадку там масованих ракетних атак, у випадку масових знеструмлень споживачів. Ми цей план в Укренерго зараз чітко реалізуємо. Але що стосується оцінок щодо відновлення енергопостачання там, до рівня сьогоднішнього ранку чи до якихось інших, значить, критеріїв, я би тут все-таки був більш обережним в оцінках. Можу лише сказати, що наразі триває робота наших диспетчерів і наших ремонтних бригад, і ремонтних бригад обленерго для того, щоб поступово в регіонах, в усіх регіонах нашої держави відновлювалося енергопостачання, з'являлося світло. В пріоритеті у нас знаходяться, перш за все, об'єкти критичної інфраструктури, це об'єкти тепло, водопостачання, такого плану речі. І далі йдуть уже всі інші споживачі.
Пане Володимире, бачите, ви так обережно сказали, обережно говорив би про відновлення рівня до сьогоднішнього ранку. Хоча до сьогоднішнього ранку ситуація, можна сказати, покращилася. Навіть попри відключення, люди вже звикли через вибиття з певних графіків все одно до того, що світло вимикають. Зараз суцільна темрява. Той самий Київ на вісімдесят відсотків, він просто знеструмлений. Але ви, ви не раз говорили про те, що з посиленням холодів Великі ризики обстрілів енергооб'єктів. Чому саме так ви прогнозували, що саме коли посиляться холоди? І от вони вдарили, і от черговий обстріл. І знову таки, а наскільки реально, коли ми постійно говоримо, чи реально захистити об'єкт інфраструктури, це, в принципі, реальна історія захистити об'єкт інфраструктури енергетичної?
Дивіться, по-перше, чому я прогнозував, що під час холодів можуть обстріли посилюватись? Ну, вони й не припинялись, давайте відверто казати.
Ну так,
По-перше. По-друге, холоди означають більше споживання. Це означає просто, що важче збалансувати систему з одного боку, з іншого боку, перерви в електропостачанні під час холодної погоди важче переносяться, тому, очевидно, ворог, який хоче завдати якомога більшої шкоди енергосистемі і як, якомога більшої шкоди населенню, він, звичайно, обирає такі більш холодні періоди тижня, наприклад, сьогодні там мінусова температура була, і, відповідно, обстрілює енергетичну інфраструктуру в той момент, коли, ну, він може нанести якісь більш тяжкі наслідки. Але хочу вам сказати, що насправді, як я вже говорив, да, ми готові до різних сценаріїв були. І що стосується захисту об'єктів, ну подивіться, наша, наші сили протиповітряної оборони насправді відпрацьовують уже вкотре дуже добре і дуже сильно полегшують роботу нам, енергетикам, оскільки збивають абсолютно більшість ворожих ракет, які летять в наші підстанції, в наші електростанції.
звичайно.
Що стосується інших заходів захисту, вже ми вжили тих заходів, яких можна було в цих умовах. Треба розуміти, що електростанція, підстанція – це об'єкт, який займає десятки гектарів, під відкритим небом стоїть обладнання. Досить важко захистити або гарантувати захист від ракети, яка несе двісті-триста кілограмів вибухівки. Тим не менше, тим не менше, незважаючи на всі складнощі і на абсолютно безпрецедентний масштаб атак, не бачений ще жодною країною світу, як бачите, енергосистема все-таки продовжує працювати і потрошку, ви кажете, в Києві вісімдесят відсотків споживачів не мають живлення, але цей відсоток буде падати з часом кожної години. Ми всі на роботі, енергетики працюють і забезпечують поступове відновлення.
Ну, звичайно, але Львів водночас повідомив. От якраз про роботу енергетиків, якраз про роботу енергетиків і про, про представників вашої енергосистеми. От Львів повідомляє зараз, що весь Львів вже зі світлом. Ми говорили кілька годин тому із Олександром Харченком, і з Андрієм Герусом, а з чого складається Оте, що ми називаємо відновленням. Це, зокрема, і робота диспетчерів. Коли ми говоримо про блекаут, я правильно розумію, що це абсолютно некерованість системи, коли на диспетчерів, на їхні рухи, ця система перестане реагувати. Це не просто темрява, тому що цій темряві має щось передувати. Що таке блекаут? Тобто зараз ми говоримо про таку лайтову версію, як сказав Олександр Харченко. Між тим, давайте пояснимо. Це коли диспетчер вже не може перемикати обладнання, так?
Блекаут – це повне погашення енергосистеми, коли дійсно диспетчерський центр вже не, не може керувати процесами в ній. Зараз іде поступове у нас відновлення нормальної роботи енергосистеми. Процес у нас керований, ситуація дуже важка, звичайно, але вона контрольована, тим не менше, нашими диспетчерами. Тому я закликаю наших громадян не панікувати ні в якому разі, набратися просто терпіння, довіряти енергетикам. Ми відновимо нормальну роботу енергосистеми, нам потрібен буде на це час, як завжди, після кожної ракетної атаки. Тому, в принципі, для українських споживачів сьогодні такого щось принципово нового, я думаю, нічого немає.
Пане Володимире,
Доведеться трошки потерпіти і, і енергопостачання поступово відновимо.
неодноразово повідомлялось про те, що українська енергосистема зруйнована на сорок, на п'ятдесят відсотків. Скажіть, а чи це настільки велике має зараз значення, наскільки вона зруйнована? Тому що, ну, якщо я розумію, що є там тисячі точок дотику умовних, її можна е, поєднати енергосистему в різних е, комбінаціях, то яке це має, м, який це справляє ефект в цілому, окрім того, що доводиться тільки е, бережно ставитися до самої системи, так, не перевантажувати її?
Ні, це має значення. Насправді, точок дотику, якщо ми говоримо про електростанції, магістральні підстанції, які є об'єктами, власне, атак. Магістральними підстанціями управляє Укренерго, а електростанції, відповідні там державні і приватні компанії. Таких точок декілька десятків, їх не тисячі. Тисячі – це разом з підстанціями обленерго, але вони якраз майже не зазнають атак, і вони все одно живляться від наших підстанцій або від електростанцій напряму. Тому е, цих точок насправді менше, і те, що е, уже сьому масовану хвилю атак наша енергосистема пережила, це показує просто її стійкість. І, звичайно, до цієї ситуації, ну, треба просто розуміти, да, що ситуація складна з точки зору того, що ми не можемо там після масованої ракетної атаки відновити сто відсотків живлення там за дві години чи за чотири години. Але, як я вже сказав, наші громадяни знають, що Треба трошки набратись терпіння, і в кінці кінців світло все одно з'являється.
Пане Володимире, от про це терпіння. Якщо ми говоримо про двадцять відсотків, які зі світлом в Києві, от беремо конкретно приклад Києва. Вони на зараз, якщо у них є світло, теж мають економити і при можливості вимикати його в кімнатах і не вмикати всі електроприлади, не запасатися цією енергією на наступний день.
Заклик економити, він релевантний, він залишається чинним в будь-якій ситуації, тим більше після такої масованої ракетної атаки. Безумовно, чим більше ми всі з вами збережемо електроенергії, тим швидше піде заживлення інших споживачів, які доступу до неї поки що тимчасово не мають.
Дякуємо вам.
Тому, звичайно, в цьому прояв буде нашої солідарності, солідарності всіх українців, що ми ощадливо будемо споживати електроенергію, даючи нашим співгромадянам можливість також отримати свою, так би мовити, порцію. Тому давайте заощаджувати, і дякую вам за цей заклик теж.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. Постійно закликаємо всіх наших глядачів це робити. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», був на зв'язку.